Загроза терактів в Україні зростає, про це заявив президент Петро Порошенко.
У нас зараз з'явилися нові загрози, бо після жахливої атаки в Парижі ми отримали інформацію про можливі зв'язки ісламських терористів з е, тими, хто перебуває в Україні. І вчора мною були віддані е, абсолютно чіткі накази щодо відпрацювання ризиків і загроз і співпраці з нашими іноземними партнерами для захисту миру та спокою в Україні.
Через це, повідомив Порошенко, в Україні щонайменше два тижні діятиме посилений режим безпеки. Президент заявив це після голосування на виборчій дільниці. Сьогодні українці в другому турі обирали мерів великих міст. У М В С вже відзвітували, волевиявлення відбулося спокійно і без особливих порушень.